Дивіться, хочу сказати, продовжуємо роботу сесії. Хочу сказати, що згідно вимоги наших активістів, які підтримав Юрій Адамович, довключити це питання, і ви піддержали це питання, дуже дякую вам за це. Так, то й так, я не несу відповідальності за це. Да. Тому хочу прочитати, щоб люди знали, що це питання буде поставлено на сесію. Що ми вирішили? Визнати таким, що втратило чинність рішення Чигиринської міської ради від 15.02.24 року номер 1805/47 про розроблення детального плану території земельної ділянки площею 6,42 гектара, що розташована в адміністративних межах Чигиринської міської ради Черкаського району, Черкаської області. Зрозуміли? Вимога громадськості виконана, рішення буде прийнято. Але як я йшов у зал, до мене звернулася Валентина Попруна. Що ви хотіли б сказати і депутатам?
Ну, я ж зверталася до депутатів з проханням внести, якось винести рішення про надання можливості нам все ж таки закупати спанбонд для виготовлення маскувальної сітки на потреби Збройних сил України.
Хто ж закупляв ці сітки?
В даний момент я хочу сказати про те, що виходить основу сітки ми отримуємо від нашого благодійника з Німеччини Лачинського. І це виходить дуже на великі суми, він нам надає допомогу. А спанбонд ми отримували за рахунок підприємців, небайдужих людей, зокрема і тканину, яку нам вже на іншу важку сітку надавали фабрики, які тут працюють по Чигиринському районі. Спасибі їм, спасибі людям, усім, хто мав участь у такій допомозі для Збройних сил України. Але ж виходить постійно шукати той спанбонд і якимось чином це блокує роботу, то хотілося, щоб такого не було, і практично отримати можливість вже мати постійно ту тканину для роботи.
Скільки вам коштів треба?
Ну, виходить, якщо так грубо вже У місяць, це 7 тисяч, два блоки цього, ну, два рулони спанбонду.
У місяць. Вся сума, всю суму озвучуйте. Всю.
Ну, місяць 7 тисяч.
У місяць 7 тисяч.
Да.
Скільки ви плануєте працювати?
До закінчення війни.
До закінчення війни. Значить, до закінчення. Ні, там, підождіть, в цьому році, я маю в цьому році ж будемо працювати, так?
Ну, ми працюємо і днем, і ночі, коли потрібно.
Так, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Значить, це 5 на 6, 6 на 7, 42 тисячі треба шукати, правильно?
Ну, якщо так можна, да.
Оголошую перерву в роботі сесії, бюджетна комісія на 42 тисячі.